Казка про зоряного лицаря і силу мрії. Жив був у маленькому селі на краю лісу добра хлопчик на ім'я Тарас. Він був звичайним третьокласником, любив малювати танки, грати у шахи і мріяв одного дня стати захисником, як його тато. Але найбільше Тарас і вірив у силу добра, світла і мрії. Одного вечора він побачив, як зірка впала з неба. Просто за селом. Він тихенько взув черевики, взяв ліхтарик і побіг у темряву. І знайшов там не зірку, а зоряного лицаря. Він світився теплим сяйвом і тримав у руках прозорий щит з іскорками мрії. "Хто ти?" – прошепотів Тарас. "Я лицар мрії", – відповів той. "Я з'являюся тоді, коли світ потребує віри, світла і доброти. І я почув, що ти один з тих, хто щиро мріє про перемогу. Але ж я лише хлопчик". І лицар усміхнувся. Саме з мрії хлопчика починаються великі справи. Справжня сила не в мечах, а в серцях, які не здаються. І раптом довкола почали збиратися інші. Волонтери з рюкзаками, рятувальники з ліхтарями, медики з теплими руками і захисники зі щирими очима. Вони утворили величезну зорю надії. А там, далеко, у темряві, стояв злий морок. Він ненавидів світло, добро і мрії. Але, побачивши, як люди об'єдналися, він злякався і зник. Перемога прийшла з вірою, єдністю і добром.